Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Коте Саша. Сьогодні в нас в гостях Хробік Зоя. А ми поговоримо на дуже важливу тему – тему грошей. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій і на багатьох станціях вдалося пропрацювати.
Так, на багатьох.
Скажіть, а це перший ваш досвід заробляння грошей?
Ні, не перший.
А як вам здається, заробляти гроші важко?
По-моєму, не дуже.
На вашу думку, що таке гроші?
Гроші це те, завдяки чому людина розвивається і живе.
А навіщо потрібні гроші взагалі? І вам в тому числі?
Е, Для того, щоб е, забезпечувати своє життя емоціями, красотою.
Скажіть, че... Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Звичайно ж, витрачати. Всім людям так подо- подобається витрачати гроші.
А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
М, На одяг, на прикраси, на їжу, на розваги.
Скажіть, а ви економна людина чи марнотратик?
Звичайно, економна.
А є у вас якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка.
Так, є пару секретів, всі розкривати не буду, але скажу один із них. Я, щоб зекономити гроші, треба певну суму відкласти, а по, е, і потрошечки брати, і знову відкладати. Там буде багато грошей.
Скажіть, а ви знаєте, що таке податки?
Так.
А на вашу думку, для чого вони взагалі потрібні?
Е, для того, щоб зростало місто.
Як ви гадаєте, а було б краще, якщо податків взагалі не було?
Ні, було б дуже погано.
А чому ви так гадаєте?
Тому що місто просто загинуло без цього.
На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за, у- за такі корисні і цікаві відповіді. До побачення у наступних випусках.